Доброго дня. Тестувати будемо для ТОВ «Тепличний». Нарізка на ось цій машині Belt Cutter 150. Порізати треба нам пекінську капусту. Капуста куплена в АТБ. Порізати маємо 4 мм, 5,5, це те, що ідеальне для клієнта, або ж 12 мм. Наша ціль яка? Ми ріжемо капусту навпіл і ложимо її на транспортну стрічку, потім передаємо її на нарізку. Зараз ми тестуємо на листі. Листя, як бачимо, не сильно високої якості, те, що у нас обрізки. Це суто для того, щоб протестувати. Як бачимо, порізало листя, воно дуже гарне. Зараз будемо переходити до тестування вже на нормальному продукті. Це було суто налаштування. Розмір той, який треба був, ми вже виставили. Зараз будемо просто тестувати цілу капусту, порізану навпіл. Капусту ми вже порізали навпіл. Зараз будемо тестувати. Як бачимо, ось вона порізана. Ось, ось і ось. Фактура нашого продукту, як бачимо, йде на сторони, тобто він не дуже має форму. Такий продукт порізати достатньо складно, тому що тримається він ось тут. Як бачимо. Частину продукту ми пустимо жопкою вперед, а частину пустимо саме салатом. І подивимося різницю. Три пустимо так, три пустимо так. Зараз запущу машину, а потім вже будемо дивитися на результат. Це ми пускали жопкою вперед. Тобто, як бачимо, останній хвостик, який не притискається вже на нашому транспортній стрічці, він випадає. Це не такий великий шматочок, але все одно він є. Це ось першого качанчика, це ось другого. Це теж від нього, а все інше ось порізано.
Зараз, до речі, спробую пустити без оцього хвостика. Я думаю, що результат буде набагато краще. Зараз протестуємо. А зараз ми обрізали жопки, які більш тверді. І у нас ось іде сам салат. Ось і ось. Тобто він фактуру, ну, він розсипається. Ми зараз його обережно перенесемо. Зараз запущу машину, потім подивимося на результат. І подавати цей раз будемо жопкою вперед. І зараз іди сюди. Як бачимо, що у нас попередньо підготовлений продукт, тобто обрізана тверда частина. Є два моменти. Продукт більш крихкий, тобто він розпадається, його треба притримувати. Але результат значно кращий, тобто немає у нас недорізаних частин. Як бачимо, розмір витримується, можна відрегулювати більше, менше, за побажанням. Зараз покажу наглядно, як нарізати інший розмір. Обрізав теж попередні жопки, тому що визначив вже, що так буде краще. Запускаємось. Зараз кладемо ось так. Тобто, якщо ми кладемо вперед листям, то остання частина, бачимо, вилітає. Тобто є відсоток, який у нас просто вилетів, тому що він твердий. Зараз ми зробимо навпаки і побачимо різницю. Листя. Ось так. Той раз ми ложили його ось так, а зараз ми положимо навпаки. Ой, ми ложили, да, його ось так, а зараз положимо ось так. І подивимося на різницю.
Тобто, якщо ми кладемо його навпаки, отримаємо результат, те, що на все повністю порізане. Те ось, де ми положили твердою частиною вперед, це де ми положили навпаки. Листя вперед, а тверда частина була назад, позаду. Ось різниця. Зараз ми ще тестуємо відрізали жопку, зараз поріжемо дрібно-дрібно. Пам'ятаємо, що пускаємо вперед тверду частину. Стрічка, бачите, майже не рухається, тобто подається дуже повільно, а ніж обертається швидко. І в результаті ми отримали дуже-дуже тоненьку смужечку. Розмір. Більш схоже десь на 1,5 мм. А іншу часточку я зараз пропущу на більший розмір. Для цього ми робимо обертання стрічки швидше, обертання ножа навпаки менше. Зараз я обріжу частинку. Я обрізав вже. Ми бачимо. За рахунок того, що ми змінили швидкість, тобто стрічка подавалась більше повільно, ой, навпаки, більш швидко, ми отримали інший розмір. Все повністю прорізано. Так як форма у нас кругла, то воно виглядає наче як нерівно, але по факту це все йде рівно порізане. Ось. Повністю прилягаємо. Ось тут. То регулювати можемо робити різні розміри. Або маленькі, або ж великі.